Трамп призупинив надання військової допомоги Україні, навіть тієї, яка вже в дорозі. Є також витік даних про його бажання зняти санкції з Росії. Путін тим часом продовжує атакувати Україну дронами та ракетами, і обоє торочать, що так наближають мир. В ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, підпишіться на наш канал, натисніть дзвіночок, лайк і починаємо. Важка ніч на Одещині. Російські терористи запустили по місту півтора десятка безпілотників, намагалися атакувати енергетичну інфраструктуру. Як наслідок, зранку у місті відключилися котельні та посилилися перебої зі світлом. Серед цивільних четверо поранених. Наша Олена Черняєва розкаже докладно про їхній стан та наслідки російської атаки.
Ні вікон, ні дверей, ні даху. Поки що не зрозуміло, чи взагалі можна відновити цей будинок. Він здригнувся від вибухів кілька разів поспіль. Диво, що мешканці лишилися живі. Пані Тетяна вдячна сусідам, які затягли її до підвалу. Можливо, саме це врятувало їй життя, бо квартира розтрощена ущент.
Невістка говорить: "Мамо, дуже, дуже щось стріляє. Я біжу до вас". І поки вона прибіжала до мене, вже бабах, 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 бабах. І бачите, поки вона прибіжала, ну, у нас вже нічого невозможно було спасти.
Унаслідок нічної атаки четверо поранених. В одного контузія, у трьох уламкові поранення та перелами. Зранку на місці працюють комунальники, розчищають вулиці від друзок та уламків. Місцеві прибирають подвір'я, закривають розбиті вікна плівкою. Роботою намагаються відволіктися від пережитого жаху.
Не спали, сиділи і все почули. Вікна всі повилітали, побили нас, голова побита отут. Ой, это все не беда. Беда то, что вообще мы испытали. Вот что беда. То, что мы испытали, это очень страшно, потому что очень близко, очень шумно.
Під час атаки у місті одночасно спалахнули кілька пожеж. Під час гасіння почала лунати повторна повітряна тривога, але рятувальники змогли швидко приборкати вогонь. Одразу після атаки у місті зупинилися три котельні, але вже до ранку їх змогли перезапустити. Частина Одеси наразі без світла. Діють аварійні відключення. Зауважу, що деякі райони живуть за графіками ще після атаки, яка була 2 тижні тому. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Атаковані вночі були і Суми. Російський безпілотник поцілив у дитячу лікарню. Шахед влучив у дах поліклінічного відділення і спричинив пожежу у переходах між поверхами. Всередині у той час був лише охоронець, він не постраждав. Медичні кабінети теж вціліли. Займання швидко ліквідували надзвичайники. Після удару безпілотника у деяких районах міста виникли перебої зі світлом, але станом на цю хвилину подачу електроенергії вже відновили. Уночі ж довелося вмикати генератори, повідомив міський голова.
Знову прильот шахеду в одну із поліклінік нашого міста.
Також є проблема з електропостачанням. Дві лікарні працюють на генераторах. Також відсутнє світло в деяких районах нашого міста.
Дональд Трамп заморозив усю військову допомогу Україні. Про це напередодні ввечері повідомила низка американських ЗМІ з посиланням на джерела у Пентагоні і Білому домі. Це стосується як тієї зброї, що надходила із американських складів, так і тих озброєнь, які адміністрація попереднього президента Байдена замовила у виробників, і вони мали бути виготовлені упродовж цього і кількох наступних років. Зупинили навіть ті поставки, які вже були на шляху в Україну або на транзитних складах у Польщі. Прикметно, що за кілька годин до того, як журналісти довідалися про таке рішення Трампа, сам президент на прес-конференції говорив, що питання про це ще навіть не розглядається. Нагадаю, минулої п'ятниці у Білому домі переговори президентів Трампа і Зеленського завершилися публічною сваркою. Американська сторона розцінила як неповагу те, що президент України не готовий був погодитися на мирну угоду без гарантій безпеки. Президент США та члени його адміністрації тепер вимагають вибачень і безперечної згоди пристати на мир без українських умов. Європа має допомагати Україні більше і швидше, ніж раніше. Так, на рішення США призупинити допомогу нашій державі відреагував глава МЗС Естонії. За словами Маргуса Цахкни, одним із способів збільшити допомогу може стати використання заморожених російських активів. Дипломат наголосив, що політичне рішення про це треба ухвалити до червня, коли йтиметься про продовження санкцій проти країни-агресорки. Напередодні ЗМІ повідомили, що європейські політики розмірковують, чим замінити частину американської допомоги, яку використовує Київ. Йдеться, зокрема, про системи супутникового зв'язку Starlink, доступ до яких погрожував відключити Ілон Маск, та ракети до американських ЗРК «Петріот», які виготовляють лише у США. На жаль, можливі варіанти лише обговорюють. У ЄС працюють над конкретними планами зі зміцнення підтримки України у випадку, якщо адміністрація США остаточно вирішить не продовжувати допомогу.
Commissioner Kubilius, thank you for finding time in your busy schedule for this conversation.
Про це у ексклюзивному інтерв'ю ТСН сказав єврокомісар із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс.
What do you intend?
Зокрема, йдеться про 20 мільярдів євро. Це саме та сума, яку щорічно США надавали на військову підтримку Україні. Саме ця сума обговорюється, каже Кубілюс, а також інші варіанти. Предметно обговорювати ці питання європейські лідери будуть вже цього четверга на саміті у Брюсселі.
Well, I suppose another important signal is actually new military aid worth over 20 billion euros, which actually discussed this Monday during foreign ministers meeting with Kaja Kallas.
Напевно, ще одним важливим сигналом є нова військова допомога на суму понад 20 мільярдів євро, яку обговорювали під час зустрічі міністрів закордонних справ з Каєю Каллас. Чи могли б ви розповісти, що може бути включено в цей пакет і які перспективи його схвалення?
Could you please tell us what could be included in this package and what actually are perspectives of approval?
Тому що з того, що ми читали в ЗМІ, є кілька країн, які насправді проти.
Because what I've read from Western media, there are several countries which are actually against it.
Well, there are several tracks of support, which now we are next week there will be also official council where all heads of states will come.
Є кілька напрямів підтримки, які ми зараз обговорюємо. Наступного тижня також буде офіційна зустріч Ради, де зберуться всі глави держав. Тож ми насправді шукаємо, як особливо в цих умовах, коли ще не зовсім зрозуміло, яка стратегія Сполучених Штатів, ми хочемо показати українському народу та українському керівництву, що Європейський Союз рішуче підтримує вас і що ми шукаємо способи збільшити нашу підтримку, тому що ми вважаємо, що мир в Україні може бути встановлений лише через реалізацію формули «мир через силу».
So we are looking really how, especially in those circumstances when there are some, how to say, still not very clear what is the United States strategy. We want to show to Ukrainian people and Ukrainian leadership that European Union is staying strongly with Ukraine and that we are looking how to increase our support, because we consider that just peace in Ukraine can be established only implementation of that formula, peace through strength.
І ми вважаємо, що додаткову силу Україні можемо надати тільки ми. І тому ми справді працюємо над конкретними планами, як зміцнити нашу підтримку, або якщо, наприклад, нова адміністрація в США вирішить з якихось причин не продовжувати свою підтримку, щоб ми могли покрити це. А 20 мільярдів євро – це саме та сума, яку щорічно США надавали на військову підтримку Україні.
And we consider that additional strength to Ukraine can come only from outside.
Тому ми готові взяти на себе таку кількість грошей.
We are ready to take care about such an amount of money.
І зараз надійшли новини про проблеми з допомогою 20 мільярдів євро. Видання «Політіко» пише, що лідери ЄС призупинили роботу над пакетом допомоги Україні на 20 мільярдів євро через протидію Угорщини. Будапешт заблокував проєкт документу про гарантії безпеки та нову військову допомогу для України. Проти яких російських компаній американці скасують санкції? Доступ до ексклюзивного документу російського Мінекономіки отримали українські хакери. Як повідомляє на своєму телеграм-каналі мій колега Андрій Цаплієнко, сформували документ після розмови Трампа із Путіним 12 лютого і через 3 дні після переговорів між американцями та росіянами в Ер-Ріяді. У тексті російського Мінекономіки розділяє компанії, щодо яких можуть послабити санкції, на три категорії. Найважливіші – це компанії з нафтогазовидобування, нафтопереробки, тіньового флоту, банки, що обслуговують паливно-енергетичний комплекс, та фірми, які постачають комплектуючі для авіаційної промисловості. Важливі – це фірми, що опікуються постачанням електроніки та напівпровідників, хімічних добрив, а також ті, що потрапили під санкції у зв'язку із відключенням від міжнародної банківської системи SWIFT і цінової стелі на нафту та нафтопродукти. Найменш важливими росіяни вважають скасування обмежень на програмне забезпечення, суднобудування, заходи в американські порти та постачання валюти на російський ринок. Повідомляється, що документ вже передали американській стороні. Українські парламентарі звернулися до Трампа і наголосили на необхідності подальшого партнерства. У зверненні, текст якого розміщено на сайті Верховної Ради, наголошують, що український народ прагне миру, як ніхто інший у світі. Тож Рада вітає початок переговорного процесу, який ініціював Трамп, і вважає, що і президент, і Сполучені Штати відіграватимуть вирішальну роль у припиненні війни в Україні.
Крім того, Рада наголосила на важливості розвитку стратегічного партнерства України зі США, зокрема у використанні українських корисних копалин.
Maybe a million of these cards, maybe more than that. The sale will start in about 3 weeks.
Україна повинна залишатися незалежною та суверенною державою. Такими словами закінчується текст звернення до Трампа. Тим часом підписання угоди про спільну розробку мінералів все ще на столі. Голова Офісу президента Єрмак вчора підтвердив, що мав розмову про це із членом Палати представників США. Обговорювали питання справедливого миру, а також угоди про мінерали. Є взаєморозуміння, рухаємося до рішення, написав Єрмак на своїй сторінці у Телеграм. Друзі, а як ви реагуєте на новини зі Сполучених Штатів і практично переходу США у союзники Росії, припинити підтримувати Україну, бажання зняти санкції з терористичної Росії? Напишіть у коментарях свої думки і не забувайте також про підписку, лайк, дзвіночок. А я тим часом повертаюся до новин. Свіжа бавовна на російському нафтопереробному заводі. Після візиту дронів спалахнуло у Сизрані. Місцеві поскаржилися у соцмережах на гучні вибухи і поділилися яскравими кадрами пожежі. Сизранське НПЗ переробляє майже 9 мільйонів тонн нафти на рік, виготовляє пальне авіаційний керосин та бітум і грає чималу роль у поставках палива до російської армії. Наприкінці лютого завод вже зупиняв роботу, тоді до нього теж навідувалися безпілотники. Два десятки кабів, три сотні обстрілів з артилерії і 14 авіаційних ударів. Саме стільки прийняли на себе українські воїни на Курщині цієї доби. Ворог 29 разів ішов на штурми наших позицій, але успіху не мав, звітують у Генштабі. Воїни 8-го полку ССО підкріплюють ці слова численними відео успішних уражень ворожої сили противника або техніки. Як приклад, ось це епічна детонація після ураження російського танку Т-80. Складною через постійні наступи та просто засипання наших оборонців дронами камікадзе та артилерійськими снарядами залишається ситуація на Торецькому, Новопавлівському та Покровському напрямках. Утім, стримувати ворога вдається безапеляційно. Біля Покровська ЗСУ успішно вразили 2,5 сотні російських солдатів, 6 пунктів управління БПЛА, 18 одиниць автомобільної техніки, 3 мотоцикли, 3 гармати та засіб РЕБ. Загалом на фронті зафіксовано 101 бойове зіткнення. Далі про ворожі втрати більш предметно маємо такі дані від Генерального штабу. Мінус 1340 мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами, втратила російська армія за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення у окупантів мінус 879 тисяч осіб. 3 знищених танки, 8 бронемашин та 101 автівка за учора. Також спалено 45 артилерійських установок та систему ППО росіян. По літаках на сьогодні їх збито 370 у ворога, гелікоптерів 331. Ну і насамкінець про флот. Потоплено 28 кораблів та катерів, субмарина та пором-заправник окупантів.
Головнокомандувач Сирський розпорядився усунути двох офіцерів командного рівня після ракетного удару по полігону біля Новомосковська. Він підтвердив, що на полігоні на Дніпропетровщині влучила російська ракета «Іскандер-М» у касетному спорядженні. Це сталося 1 березня. Перед тим були повідомлення, що в тому районі діє ворожий розвіддрон. Є загиблі і поранені, утім їхню кількість не розголошують. На місці трагедії працюють слідчі. Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за недбале ставлення до військової служби в умовах воєнного стану. На час розслідування від обов'язків усунули начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Нова посада у посла України в Великій Британії. Валерій Залужний відтепер ще й постійний представник України при Міжнародній морській організації. Це міжурядова установа ООН, яка опікується безпекою судноплавства та попередженням забруднення суднами вод Світового океану. На посаду по сумісництву у цій організації Залужного призначив президент України. Нагадаю, у лютому 24-го Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Залужного із посади головнокомандувача України. Тож уже майже рік, як Залужний обіймає цю посаду. Кримінальна справа для рашиста Григорія Лепса. СБУ заочно повідомила про підозру російському співаку, який обіцяв співвітчизникам гонорар за кожен знищений український танк. Слідчі кажуть, що доказова база зібрана. Лепс публічно підтримує повномасштабне вторгнення Росії, а також виправдовує та фінансує російську війну. Ідеєю платити за знищену українську військову техніку він, наприклад, поділився з фанатами публічно після концерту. Крім того, він неодноразово передавав окупаційним угрупуванням РФ гумдопомогу, бронежилети, одяг та продукти. Лепса звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України – фінансування дій, спрямованих на зміни державних кордонів України, та виправдовування збройної агресії Росії. Якого реального покарання заслуговує такий діятель культури та кого, на вашу думку, ще потрібно притягнути із російського шоу-бізу до відповідальності за підтримку терористичних дій, на вашу думку, напишіть у коментарях і не забувайте про підписку та лайк. Повертаємося до новин. Трактор пішов під лід на Рівненщині, водію врятуватися не вдалося. Усе сталося на озері у селищі Біле. 48-річний чоловік виїхав на тракторі на кригу, як раптом та проломилася. Односельці кинулися рятувати водія, його витягли із крижаної води ще до приїзду медиків, однак ті констатували його смерть. Трактор із озера витягали рятувальники за допомогою лебідки та навантажувача. Нині слідчі з'ясовують, чому саме водій трактора виїхав на лід, чи був він тверезий і чи не стало йому під час руху зле. Це вже мають з'ясувати медексперти. У екстрених службах наголошують, зараз дуже небезпечно виходити на лід, особливо якщо він на водоймі зі стрімкою течією.
Весняна погода за календарем. І з кожним днем березня ставатиме тепліше, і до кінця тижня температура досягне плюс 10-15 градусів у день. Це дещо вище за кліматичну норму для цього періоду. Вночі буде близько нуля, і так усю першу декаду березня. Про це повідомили в українському гідрометцентрі. Антициклон із Західної Європи принесе здебільшого суху погоду, однак перший місяць весни залишається періодом синоптичних сюрпризів, тому далеко ховати теплі речі не варто.
В березні розслаблятися все одно не варто, тому що після цього потепління може бути і певне зниження температури. Поки що якихось критичних, аномально там низьких температур або різких таких значень ми не очікуємо, але все одно березень, він ще такий, як завжди, я кажу, перехідний місяць.
Ну і на цьому в мене все. Більше новин дивіться о 14:00. Не забувайте підтримувати українське військо грошима. Це зараз як ніколи потрібно. Ну і до зустрічі. Ну і за замовчуванням підписка, лайк, дзвіночок.